Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему множення вектора на число. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Знаючи, що таке сума векторів, можна розглядати суми вигляду вектор А додати вектор А, або вектор М додати вектор М і ще додати вектор М тощо. Такі суми, як і в алгебрі, будемо записувати у вигляді добутків. Вектор А додати вектор А – це два вектори А, тобто два помножити на вектор А. А тут три вектори М або три помножити на вектор М. Тобто результатом множення вектора на число є також вектор. Нехай дано нульовий вектор А. Зобразимо вектор А Б, який дорівнює А плюс А. І вектор С Д, який дорівнює мінус А плюс мінус А плюс мінус А. Очевидно, що модуль вектора А Б дорівнює двом модулям вектора А, і вони співнапрямлені. Так само модуль вектора С Д рівний трьом модулям вектора А. Нагадую, модуль – це відстань або довжина. Вони є рівними, ці відрізочки, якщо ми будемо дивитись на довжину. Але вектори ці, вони протилежно напрямлені. Вектор А Б позначають два вектори А і вважають, що його отримано в результаті множення вектора А на число два. Аналогічно вважають, що вектор С Д отримано в результаті множення вектора А на число мінус три. Цей приклад підказує, як ввести поняття множення вектора на число. Добутком ненульового вектора А і числа k, відмінного від нуля, називають такий вектор b, що модуль вектора b буде дорівнювати модулю числа k на вектор А, і обов'язково дві умови. Якщо число k більше нуля, тоді ці вектори будуть співнапрямлені, а якщо менше, то протилежно напрямлені. Пишуть так: вектор b дорівнює k помножене на вектор А. Якщо вектор А дорівнює нульовому вектору або k дорівнює нулю, то цей добуток буде дорівнювати нульовому вектору. Давайте візьмемо інший вектор А і зобразимо вектор, що є добутком вектора А на мінус два. Це означає, що довжина цього вектора буде удвічі більшою, але напрямлений він буде в іншу сторону, тому що у нас знак мінус, це число менше нуля.
Наступний вектор є добутком на число дві третіх. Тобто довжина цього вектора є дві третіх від довжини вектора А, і напрямлений він в той самий бік, тому що у нас число більше нуля. А цей вектор є добутком на число корінь із трьох. Тобто довжину вектора А помножили на корінь із трьох і вказали напрямок саме вектора А, тому що це додатнє число. З цього означення випливає, що якщо ми вектор А помножимо на одиницю, додатну одиницю, то це буде дорівнювати вектору А. А якщо на мінус один, то це буде вектор А, але напрямлений в інший бік, тобто протилежно напрямлений. Також з означення випливає, що коли B дорівнює ка а, то ці вектори А і Б колінеарні. Якщо ви забули, що таке колінеарні вектори, подивіться відео у куточку. Отже, якщо вектори А і Б колінеарні, то чи можна подати вектор Б у вигляді добутку К помножене на вектор А? Відповідь дає така теорема. Якщо вектори А і Б колінеарні й А не нульовий вектор, то існує таке число k, що вектор B буде дорівнювати добутку числа k на вектор А. Спочатку перевіряємо таку умову, якщо b буде дорівнювати нулю, тобто вектор b буде нульовим вектором, то при числі k, яке теж дорівнює нулю, ми отримаємо підтвердження цієї теореми. А якщо b вектор не дорівнюватиме нульовому, тоді у нас випливають ще дві умови. Або вони будуть співнапрямлені, вектор А і Б, або протилежно напрямлені. Давайте доведемо спочатку першу умову, нехай вектор А співнапрямлений з вектором Б. Розглянемо якийсь вектор С, який точно дорівнює добутку числа k на вектор А. Тоді k дорівнює відношенню модулів вектора B і А. Оскільки k більше нуля, то ці вектори С і А будуть співнапрямлені. Отже, і вектори С і Б також будуть співнапрямлені. Крім того, модуль вектора С буде дорівнювати модулю вектора А помноженому на число k, а це у нас модуль вектора B. Таким чином, вектори B і С співнапрямлені та їхні модулі рівні. Звідси B вектор дорівнює вектору С, і все це дорівнює добутку числа k на вектор А. Тепер подивимось на другу умову. Нехай вектор А протилежно напрямлений вектору B.
Так само можемо розглядати вектор С, який точно дорівнює добутку числа k на вектор А. Так само вектор k у нас буде від'ємне число, тому що у нас протилежно напрямлене, тобто зі знаком мінус. Далі доводити цю теорему можна так само, оскільки k менше нуля, то вектор С протилежно напрямлений вектору А і так далі. Ми дійдемо такому ж самому висновку. Якщо розглядати вектори на координатній площині, то ми можемо згадати, що кожен вектор має свої координати. Звідси розглянемо наступну теорему. Якщо вектор А має координати а один, а два, то вектор добуток вектора А помножене на число k має координати. Це число помножене на абсцису і на ординату вектора А. Розглянемо перший випадок, якщо вектор А нульовий або число k дорівнює нулю, то твердження теореми очевидне. Подивимось на інший випадок. Нехай вектор А не нульовий і число k не дорівнює нулю. Тоді розглянемо якийсь вектор v, який має координати. Число k помножене на абсцису і на ординату вектора А. Модуль вектора b дорівнює цьому виразу за формулою модуля вектора. Якщо ви забули, як ми дізнались про цю формулу, подивіться відео за посиланням у куточку. Винесемо спільний множник з-під знаку кореня і отримаємо потрібний нам добуток модулів. Відкладемо від початку координат вектори О А і О Б рівні відповідно векторам А і Б. Оскільки пряма О А проходить через початок координат, то її рівняння має вигляд. Цій прямій належить точка з координатами а один, а два. Підставляємо ці координати замість х і y в це рівняння. Тепер замість а один і а два підставляємо добутки на число k. Отже, точка Б теж належить прямій О А, тому вектори О А і О Б колінеарні, тобто паралельні. При числі k, яке більше нуля, числа а один і добуток k помножене на а один мають однакові знаки або обидва дорівнюють нулю. Таку саму властивість мають числа а два і добуток k на а два. Отже, при k більше нуля точки А і Б лежать в одній координатній чверті або на одному координатному промені. Тому вектори О А і О Б співнапрямлені.
А при k менше нуля вектори О А і О Б є протилежно напрямленими. А де ми це бачили? Правильно, в попередній теоремі, там, де сказано, що вектор b буде дорівнювати добутку числа k на вектор А. На рисунку так воно і є. Ця теорема має два наслідки. Перший наслідок – вектори А з координатами а один і а два і Б з координатами число k помножене на а один і k помножене на а два колінеарні. Наслідок два. Якщо вектори А і Б колінеарні, причому А не дорівнює нулю, тобто не нульовий вектор, то існує таке число k, що бі один буде дорівнювати k помножити на а один і бі два k помножити на а два. За допомогою попередньої теореми можна довести такі властивості множення вектора на число. Це у нас сполучна властивість, перша розподільна і друга розподільна. Для доведення цих властивостей досить порівняти відповідні координати векторів, записаних у правих і лівих частинах рівностей. Можете зробити це самостійно. Ці властивості дають змогу перетворювати вирази, які містять суму векторів, різницю векторів і добуток вектора на число, аналогічно тому, як ми перетворюємо алгебраїчні вирази. Наприклад, маємо такий вираз. Помножимо число два на кожен вектор в дужках і тут число три на кожен вектор в дужках. Тепер дивимось, два а плюс три а буде п'ять векторів А, мінус шість плюс три буде мінус три вектора Б. Справді майже як в алгебрі, але ще ось з такими стрілочками. Давайте тепер виконаємо кілька завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача один. Дано вектори А з координатами два, мінус п'ять і Б з координатами мінус чотири, один. Знайти координати вектора М і другим завданням знайти координати вектора N. Дивимось на перше завдання. У нас тут стоїть додавання. Якщо ми до кожного вектора допишемо їх координати, то зручніше буде записати це додавання у стовпчик. За умовою два вектори А і сім векторів Б – це у нас вектор М. чотири додати мінус двадцять вісім буде мінус двадцять чотири, мінус десять додати сім буде мінус три. Все, ось так легко ми знайшли координати вектора М. Так само виконаємо завдання два, але тут у нас різниця. Замість цієї різниці за умовою ставимо вектор n. вісімнадцять відняти мінус чотири – це все одно, що додати чотири буде двадцять два. Мінус сорок п'ять відняти один буде мінус сорок шість. Все, можемо записати відповідь.
Задача два. Точка М – середина відрізка А Б і Х – довільна точка. Доведіть, що вектор ікс ем дорівнює половині суми векторів ікс а і ікс б. Застосовуючи правило трикутника, запишемо, що вектор ікс ем дорівнює сумі векторів ікс а плюс а ем. Також вектор ікс ем можна знайти іншою сумою векторів ікс б і бе ем. Якщо ми ці дві рівності додамо, то отримаємо в правій частині два вектори ікс ем, а в лівій всі чотири вектора в одній сумі. Оскільки вектори а ем і бе ем протилежні, то їхня сума буде дорівнювати нулю. Тому маємо, що два вектори ікс ем дорівнюють лише сумі ось цих двох векторів. Щоб звідси знайти ікс ем, треба цю суму поділити на два. А якраз це нам і потрібно було довести. Задача три. Доведіть, що середини основ трапецій та точка перетину продовжень її бічних сторін лежать на одній прямій. Розглянемо рисунок. Нам дано точки М і Н, які є серединами основ Б, С і А Д трапеції А Б С Д. Також точка О – це точка перетину прямих А Б і С Д, або це продовження бічних сторін. Бачите, якщо продовжити, то вони перетнуться у точці О. Треба довести, що всі три точки лежать на одній прямій. Нехай це буде пряма О Н. У попередній задачі ми з вами довели, якщо з довільної точки провести вектор на середину відрізка, то він буде дорівнювати половині суми двох векторів, які йдуть з цієї ж точки до кінців цього відрізка. Отже, вектор О М буде дорівнювати половині суми вектора О Б і О С. Так само дивимось на вектор О Н. Це теж у нас середина відрізка, і він буде дорівнювати половині суми векторів О А і О Д. Оскільки вектор О Б і О А, вектори О С і О Д паралельні за умовою задачі, тому що вони лежать на одній прямій, то це означає, що, наприклад, вектор О Б помножили на якесь число і отримали вектор О А. Ми ще не знаємо на яке. Так само вектор О С помножили на якесь число і отримали вектор О Д.
Ці числа ми назвемо К і К один. Подивимось на трикутники Б О С і А О Д. Вони у нас подібні, а ми знаємо, що у подібних трикутників сторони є пропорційними. А сторони цих трикутників – це і є наші вектори, тобто ось ці коефіцієнти будуть рівними. Якщо ми в цю формулу замість векторів О Б і О С підставимо ті вектори, що їм рівні, тепер коефіцієнт К ми виносимо як спільний множник, то отримаємо замість цієї частини ось він вектор О Н. А тому із попередньої задачі випливає, що точки О, М і Н лежать на одній прямій, те, що нам потрібно було довести. Задача чотири. Доведіть, що коли М точка перетину медіан трикутника А Б С, то М А вектор плюс вектор М Б плюс вектор М С – це нульовий вектор. Нехай відрізки А А один, Б Б один і С С один – це медіани трикутника А Б С. Давайте згадаємо, що таке медіана. Медіана – це відрізок, який ділить протилежну сторону на два рівних відрізки. Тобто точка С один – це середина відрізка А Б, А один – середина відрізка Б С, Б один – середина відрізка А С. В попередніх двох задачах ми вже використали формулу, яку довели, що вектор, який виходить з довільної точки і ділить відрізок на два рівних відрізки, дорівнює половині суми векторів, які з'єднують цю точку з кінцями цього відрізка. Тому ми можемо записати ці формули для вектора А А один, також для вектора Б Б один і для вектора С С один. Давайте знайдемо суму цих трьох векторів. Замість кожного з них підставимо їх значення, але спільний множник одна друга винесемо за дужки. А Б і Б А в сумі дають нуль. Б С і С Б протилежні, в сумі дають нуль. А С і С А також протилежні, в сумі дають нуль. нуль помножене на одну другу буде нуль. Отже, сума цих трьох векторів – це нульовий вектор. Із властивості медіан трикутника випливає, що А М дорівнює дві третіх медіани А А один.
Тоді вектор М А буде дорівнювати мінус дві третіх А А один, тому що вони напрямлені в різні сторони. Аналогічно вектор М Б буде дорівнювати мінус дві третіх вектора Б Б один і вектор М С так само мінус дві третіх вектора С С один. Давайте тепер знайдемо суму цих трьох векторів, підставивши їхні значення, що ми щойно вивели. Спільний множник мінус дві третіх можемо винести за дужки. І що ми отримали в дужках? А ми отримали суму, яка у нас дорівнює нульовому вектору. нуль помножити на мінус дві третіх буде нуль. А це і треба було нам довести. Як бачите, ми можемо користуватися формулами не тільки, які ми виводили під час вивчення теми, але й ті, які ми виводимо під час розв'язування інших задач. А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!